Сьогодні, друзі, ми оглянемо розкішне пальто, новинка нашого шоуруму. Це вже весняна колекція. Складничок такого пальто 80 вовни, 20 поліаміду, 10 віскози. У шоурумі присутні 44, 46 і 48 розмір. Це лімітка, тому інших розмірів не буде. Збоку пальто полоска, яка, до речі, дуже-дуже стройнить. Два карманчика функціональні повністю, рукав цільнокройний. Воно сидить дуже-дуже приталено, дуже гарно, виглядає супер актуально. Ціна такого пальто 10 980. Обов'язково заходьте до нас на примірку або ж можете замовити нам у Дірект. Ми з радістю підберемо розмір. На мені, до речі, одягнутий 48 розмір, він дещо на мене замалий. Я ношу 50-52, тобто він затісний в руках. Розміра у цьому пальто повністю відповідають. Я вас чекаю на примірку.